Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати пиріжки з яйцем, зеленою цибулькою та твердим сиром, який тягнеться. Це дійсно смачно, ароматно і незвично. Починаємо. Вливаю кефір п'ятдесят мілілітрів, додаю до нього щіпку соди і добре перемішую. Пішла реакція, вливаю молоко п'ятдесят мілілітрів. Перемішую. Вливаю воду п'ятдесят мілілітрів. Перемішую. Вбила одне яйце, вінчиком перемішую. Вливаю олію одна столова ложка. Додаю половинку чайної ложечки солі. І просіюю двісті сімдесят п'ять грамів борошна. Поступово вимішуємо. Просіяли борошно і перемішали вінчиком, потім знову просіяли борошно. І так вимішуємо тісто. Якщо тісто у вас ось таке, як у мене, воно липне до рук, то треба ще додати борошна. У кожного борошно різне, різні виробники, тому дивіться по своєму тісту, воно до рук не повинно липнути. Додала ще шістдесят грамів борошна просіяного і вимішую тепер хвилинок вісім тісто. Тісто має бути еластичним, воно не липне до рук, воно м'якеньке. У нас тут п'ятсот п'ятдесят чотири грами. Ділимо на дев'ять і маємо шістдесят один грам. Тобто нам потрібно зробити кульки дев'ять штучок по шістдесят одному граму. Тобто потрібні ваги. Так, ось кулька шістдесят один грам. Відклали, робимо наступну кульку. Вийшло у мене дев'ять кульок, і зараз я їх накрию рушничком або харчовою плівочкою і залишаю так полежати п'ятнадцять хвилинок. За цей час я зварю яйця. Поки яйця для начинки варяться, я готую зелену цибульку, її потрібно покришити. Покришила я тільки зелені пера. Тут у мене сорок грамів цибульки. Твердий сир потрібно натерти. На крупній терці тут сто п'ятдесят грамів. Яйця варила вісім хвилинок, вони вкруту, і зараз їх натираю на крупній тертушці.
Начинку потрібно поперчити за вашим смаком та підсолити. Беру пів чайної ложечки солі. Перемішуємо. Ось така начинка в результаті у мене вийшла. Тепер буду розкатувати наші кульки. Беру одну кульку. Якщо пристає, то трошки притрушуємо борошном. Нам треба розкатати квадратик. Ось так. Тісто розкатую тоненько. Посередині цього квадратику викладаємо начинку і загортаємо. Трошки прищіпуємо тісто і отак на шов кладемо на деко, яке вже застелене пергаментом. Зараз можна включати духову шафу на сто вісімдесят градусів нагріватися. Притрусила стіл борошном, розкатую квадратик тоненький, кладу начинку, завертаю, защіпую трішки, ще раз завертаю, тут теж защіпую. І виходить у нас ось такий квадратик. Викладаю на деко. Беру один жовток і вливаю сюди столову ложечку молока. Збиваю виделкою та змащую пирожки.
Тим часом духова шафа вже нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Зараз відправимо запікатися. Якщо у вас є кунжут, зверху посипаємо кунжутом. Так буде гарніше і смачніше. Пройшло тридцять хвилинок, пиріжки готові. Дивіться, які гарні пиріжки у нас вийшли. Давайте один з них скуштуємо. Вони ще гарячі, тому розламувати я їх не буду, а розріжу. Дуже гарячі. Так. А, дивіться, знизу підсмажений, зверху теж трошки підсмажений. І всередині дуже-дуже соковитий і смачний. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Я впевнена, ви будете задоволені. Смачного!